Ну да.
Хочеться сказати, що ми сьогодні ну, взагалі, ми вчора приїхали ще в Полтаву, але не встигли нічого бачити, ми приїхали вночі і сьогодні вже гуляли. Це ми пішли їсти в заклад на галушки, і сьогодні Дмитровича перепутали з Вітєю Розовим. Чи з ким тебе перепутали?
Ні, з якимось кажуть, що у вас в Полтаві є якийсь журналіст, який бере, типу, прикольні інтерв'ю, щось там піджартовує, як пранки робить.
То.
Коротше, його дивись, людину і так ніхто не знає, і мене впізнали з тим, кого не знають. То супер. Ясно.
Гарний день в тебе сьогодні.
Ну, в принципі.
А, і саме основне, що пацани кажуть, та ви його з кимось перепутали, офіціантки. Я ніколи не путаю. Може, він нам навіть не той рахунок дав, знаєш?
<laughs> Ні, просто.
Може, там менше було.
Може, тебе з тим чуваком з СМТ перепутали?
О, СМТ. Любите СМТ, та? Так, клас, добре.
Я всі думав, що, ну, є цей фронтмен гурту СМТ, гурту, ну, колективу. Якщо Дмитровича з Дзюньком би схрестити в одну людину, то получив себе він.
Ні, класні, класні пацани. Я їх з Ліги сміху знаю. Хороші, хороші, дуже талановиті хлопці.